Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді годинник Casio, модель F91W. Даний годинник був презентований компанією Casio в 1989 році. На даний час годинник випускається близько 33 років. Годинник унісекс, підійде як жіночій статі, так і чоловічій. Ось так він виглядає. Простий лаконічний дизайн, нічого лишнього немає, але дизайн, який впізнаваний в всьому світі. Користується популярністю даний годинник. Корпус годинника зроблений із пластику. Розміри 38 на 33 мм та товщина 8 мм. Ремінець зроблений з полімеру. Гнучкий, якісний ремінець, який зазвичай використовується в годинниках такого типу. Скло у нас пластикове. Захист 30 М або 3 атмосфери. Що можна сказати? Що, в принципі, якщо ви не будете натискати кнопки в годиннику і там занурюватись ненадовго, то, в принципі, йому нічого не буде. Але 3 атмосфери – це такий стандартний захист для доступної лінійки годинників Casio. Значить, що він захищений від бризок води, від дощу. Що по функціоналу? Є в нас режим поточного часу, режим будильника, режим секундоміра. Третій раз нажимаємо мод, у нас йде налаштування годинника. Верхньою Light ми перемикаємо, нижньою правою ми натискаємо і змінюємо параметри, які нас цікавлять. В принципі, нічого складного. Коли налаштували вже годинник, натискаємо ще раз Mode, він виходить в режим поточного часу. Є підсвітка. Ось її дуже погано зараз видно, але і в темноті вона не дуже гарно світить. Ну, що ми хочемо за годинник, який коштує близько $25 у нас в Україні. В мене в самого є в колекції такий годинник. До речі, як на руці він виглядає. Зараз ми його одягнемо.
Зап'ястя в мене 18 см, тому якщо у вас зап'ястя вже більше 18 см, я думаю, що вам такий годинник не підійде. Якщо ви бажаєте собі такий годинник, ви можете замовити його в мене. Посилання будуть під відео. Всім гарного дня, до побачення.